Трубка сталева діаметром 6 мм використовується в системах ГБО всіх поколінь, як заправний або магістральний трубопровід. Служить для заправки газового балона метаном, а також передачі газу з балона на редуктор в підкапотний простір. Сталева трубка здатна витримувати великий тиск газу, тому знайшла застосування при встановленні метану на автомобіль. Товщина стінок 1 мм. Дана позиція виготовлена в бухті довжиною 6 метрів. Цієї довжини, як правило, достатньо для встановлення на середньостатистичний автомобіль. Трубка покрита оплетенням із білого пластику. Оплетення захищає трубку від атмосферних і механічних впливів. З'єднання з балонними трійниками, заправними пристроями, електромагнітними клапанами, редукторами відбувається за допомогою сталевих гайок і ніпелів діаметром 6 мм. При кожному приєднанні трубки бочонок необхідно змінювати на новий. Для того, щоб уникнути провисання трубки, необхідно використовувати спеціальні кріплення трубки – скоби. Трубка для газобалонного обладнання вимагає постійного обслуговування. На ТО слід перевіряти герметичність всіх з'єднань, а також трубку на наявність пошкоджень. Пошкоджені ділянки слід замінювати в обов'язковому порядку. При монтажі трубки слід уникати сильного вигину трубки. Країна виробництва – Китай.